Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава.
Пане Олеже, поговоримо з вами, почнемо говорити про тему тих людей, які виїжджають за кордон, ну, які декларують, що вони виїжджають як у благочинних цілях, але далі, далі якимось чином потрапляють на різного роду відпочинки і так далі, тому подібне. І загалом, ну, оця система «Шлях», яка була з благими намірами однозначно вигадана, я сподіваюся, з благими намірами, вигадана на початку повномасштабного вторгнення, для того, аби волонтери, чоловіки могли перетинати кордон. Ну, чим далі, тим дужче вона себе дискредитовує, чергове розслідування. Ми знаємо, що багато проблем зі шляхом було і у Львові, і про це була також не одна публікація. Зараз розслідування нашого колеги Михайла Ткача показало, що були нюанси із видачею шляху у Волинській області. І загалом, знаєте, тут шлях уже загалом має таке, знаєте, неоднозначне сприйняття з боку багатьох українців, але е, цього тижня, та й не лише цього, ми розуміємо, що дуже багато благодійних фондів, можливо, створені, е, скажімо так, е, якоюсь благодійністю, вочевидь, вони можуть займатися, але однією з основних цілей існування цього благодійного фонду – це, власне, е, оформлення цих перепусток різних благодійних фондів для того, аби люди е, покидали межі держави. Ну, дай Бог, щоб всі верталися, але всі і, і не всі і вертаються, в чому проблема. І взагалі оця діяльність благодійних фондів, не хочеться на всіх благодійників це переносити, судячи зі всього, в останні тижні <clears throat> стає доволі проблемною. І ми пам'ятаємо про фонд Hope ю ей, створений Гринкевичами, і навколо нього також були скандали, як і навколо львівських бізнесменів Гринкевича, хоча там є питання, в тому числі і до Міністерства оборони, яке їм підписувало багато актів. Але загалом, як ви бачите цю ситуацію і що буде далі? Тому що, ну, мені здається, що довіра до тих самих благочинних фондів може різко знижуватися.
Ну, дивіться, по-перше, тут насправді дуже глибока проблема, та, це проблема класової нерівності, оця вся історія. Це насправді, це насправді дуже серйозно, це несе е, дуже великі е, загрози для, для країни, та, тому що суспільство роз'єднується, та е, дуже погано на це все реагують е, військовослужбовці, чинні військовослужбовці, котрі зараз воюють, захищають нашу державу і не мають такої можливості там виїхати за кордон. Вони, можливо, і виїхали б за кордон до своїх е, родин. Вони, власне кажучи, виїжджають, ну, коли їм дають відпустку, але основний свій час вони, да, знаходяться на службі.
Така сама ситуація і у інших порядних громадян, та, і на це негативно, звісно, реагуємо там ми, як ветеранське середовище, це абсолютно неприпустимі речі, хоча е, мусимо констатувати, та, що це вже все факти. Та? Тобто ці всі історії, це не була якась новина, всі вже прекрасно знали, що за два роки там вся блогерська тусовка, е, вони виїжджали за кордон, е, навіть чоловіки. Е, і це, ну, дуже, дуже негативні речі, не просто, що це існування там корупції, підрив, безперечно, це підрив довіри до е, волонтерських рухів, але тут ситуація набагато глибша. Це абсолютно е, класова е, нерівність і, м, ну, насправді можемо мати досить серйозні е, наслідки у цьому всьому, тому що країна, громадяни, вони мають бути максимально об'єднані під час е, такої, такого випробування, такої біди, як повномасштабна війна. Да, зараз півтора тисячі кілометрів фронту, на жаль, кожного дня у нас є поранені, є загиблі. Країна має бути консолідована. Натомість трапляються такі от речі, як забаблові виїзди за кордон, і це, вибачте, вже просто все максимально дратує, тому що це загальновідомі речі, що в цьому всьому приймають участь профільні міністерства, військові, держ... військові державні е- адміністрації. І е, я бачу тенденцію, що на це все закривають очі, та? Тому що так комусь зручно. Але, вибачте, ну трошки вже, ну, дістає ситуація, тому що е, військові наші прагнуть того, щоб тут тил е, жив добре, та, але і допомагав е, фронту. Натомість ми бачимо, чим займається тил. Одні владні посадові особи закривають очі на абсолютно неадекватні е, речі, інші, ну, використовують е, корупційну складову і користуються цією системою. Та знаєте, було б бажання, та, я насправді писав досить е, емоційний допис, звертався до Верховного Головнокомандувача, президента України Зеленського е, щодо цієї ситуації та публічно, тому що насправді цю ситуацію треба максимально е, швидко, максимально жорстко та, е, закривати, та, безперечно, щоб не постраждали нормальні волонтерські фонди, але ми це все прекрасно знаємо, хто є волонтером, а хто є блогером, і котрому зараз от не ок якесь там друге літо, другу зиму не погріти е, попу е, на морі. Та потім вони ховаються за спідниці своїх там жінок і розповідають про те, яке це було там емоційне рішення поїхати на Мальдіви. А, ну, слухайте, ну тут очевидно, ну, треба, має бути показова історія, мають оці от чиновники полетіти з посад, понести кримінальну відповідальність. І я думаю, що ситуація може докорінно змінити. Хотілося б, щоб вона змінилася, тому що, кажу ще раз, тут не історія навіть про підрив довіри, це історія класової нерівності. Та, ну про що, ну про що ми зараз? У нас повномасштабна війна, і ми У нас є хтось рівніший? Та, та вибачте, та у нас зараз багато роботяг мають кошти, мали би кошти поїхати відпочити. Та, вони теж задовбались. Не беремо військових. А, вони не можуть собі дозволити, у них немає коштів на хабар десять тисяч доларів, а у когось є. Ну, ну про що ми? Ну, це абсолютно... Ми ж говоримо про якісь цінності, про демократичні е, цінності е, соціально справедливої е, країни. Оце все, от це не про це, це рух в бік е, е, східного сусіда, проти котрого ми воюємо, Росії, де, ну, можна порішати. Мені така країна, де можна порішати, мені це відверто бридко. Я не за те брав в руки е, зброю. Е, власне кажучи, мої побратими теж. Тому хотілося б, щоб влада відреагувала. Абсолютно на сто відсотків впевнений, вони в курсі всього, що відбувається, знають прізвище, хто за це все відповідальний. Було б бажання.
А скажіть, будь ласка, а як ви взагалі бачите ось е, цю ситуацію? Тобто ми розуміємо, що е, ну, благодійникам і волонтерам треба перетинати кордон. Е, з іншого боку, ми розуміємо, що ну, в тому вигляді, в якому зараз система «Шлях» існує, ну, вона потребує такої, ну, вочевидь, докорінної е, реформації. І десь, напевно, навіть стає зрозуміло, що е, ті організації, які видають, а це місь, обласні, е, ну, різні обласні там, цивільні адміністрації, ну, ну, постійно щось, щось відбувається. Може просто вибудувати іншу структуру видачі цих дозволів. Ну, якщо е, ми постійно чуємо про скандали в різних областях, ну, ну не справляються військово-цивільні адміністрації, можливо, не справляються. Е, можливо, це просто якось завести, не знаю. Міністерство оборони, хоча там також можуть бути питання. От ваша позиція.
Моя позиція, дивіться, там, ну, це не є якісь там таємні особи. Волонтер, він публічний в своїй діяльності, щоб збирати гроші, так? Тому, власне кажучи, я за це, я за те, щоб це було максимально все прозоро, я за те, щоб ці реєстри були відкритими, хто куди як виїжджає. В принципі, систему треба централізувати, так? А, можливо, та на рівні областей залишити там подачу документів, але саме внесення в систему потребує вже всеукраїнського рівня. Я думаю, що це має бути міністерський рівень, міністерський контроль. Ну і, власне кажучи, якщо що, то питати маємо з міністра. Тобто він має триста разів подумати, чи тримати своїх там корумпованих чиновників, котрі будуть продавати ці дозволи. Ну, тоді полетить він, тоді полетить е- спасати. Але все дуже просто. Я думаю, публічність тут допоможе. У нас, слава Богу, ми відрізняємося від Росії тим, що у нас дуже активне громадянське суспільство, і у нас активні засоби масової інформації. У нас, слава Богу, вистачає громадських організацій розслідувальних досить потужних та викривальних матеріалів. Ну, власне кажучи, матеріал Міші Ткача з «Української правди» про це свідчить. Я думаю, маючи до цього всього доступ, дуже, дуже швидко ця ситуація зможе змінитися. Ну, вибачте, по-перше, все видно, чи справді це волонтери, та з їх соціальних мереж вже просто видно, це волонтери чи не волонтери. Ну, дуже смішно, коли особа не, при, не, не привезла жодної машини за два роки. Та? Він там про щось десь розповідає, але потім от йому, от йому різко треба в Польщу на тиждень, тому що от йому треба завести машину або ще якусь гуманітарну допомогу. Тобто має бути, має бути конкретна потреба, має бути конкретний продемонстрований збір, конкретні кошти, має конкретно бути продемонстрована частина. Да, частина має бути спрощена, ми знаємо, що не завжди за прямими запитами військових частин носять допомогу. Дуже багато допомоги возиться напряму в підрозділи, і я вважаю це нормальним в нинішніх реаліях, але це так само все має бути згадано. Після цього має так само бути дуже жорсткий запобіжник у разі того, якщо волонтер відверто нагло збрехав. Та? Можна за ними потім слідкувати, перевіряти, як вони е, там рухаються по кордону. Е, вибачте, над цим товаришем на Мальдівах, у нього, у нього в паспорті стояв би штамп, та, з е, аеропорту в Мальдівах. І все дуже просто. І тобто, якщо порядний митник би цю інформацію мав би внести, внести. Що людина виїхала за системою «Шлях», і за цей тиждень у нього з'явився штамп у паспорті з аеропорту е, Мальдів. Дуже, ну, дуже класна історія. Е, після такої інформації це, безперечно, сто відсотків має бути кримінальна відповідальність. Це нагле шахрайство, недостовірна інформація. Окрім того, е, я вважаю, що принцип... Та, тут треба посилювати, тут треба вносити законодавчі зміни до Кримінального кодексу, саме прив'язувати сюди е, оцю от історію системою, е, системою «Шлях» з виїздом за кордон по волонтерській діяльності. Хоча це зараз можна зробити, їх притягнути до відповідальності. Я вважаю, треба трошки оновити е, кримінальний кодекс, е, трошки в цю історію. І я би волів би, щоб тут була конфіскація майна за це діяння злочинне, тому що вони в своїх діях чим керуються? Та? Вони керуються власними інтересами, вони керуються якимись такими от меркантильними історіями, там, відпочити, хтось мутиться на цій волонтерській діяльності. Та? Це святі, по суті, такі речі, тому тут е- на користь держави має тоді відходити їх майно, а ці товариші, щоб вони потім не спекулювали тим, що вони великі бізнесмени, вони внесуть заставу, їм треба сидіти на волю.
Та їх треба слухати. Це ми з такими людьми перемагати не зможемо. Та? І ми з такими людьми потім країну відбудовувати не зможемо. Всі ті люди, хто використовують волонтерку в своїх цілях, щоб поїхати за кордон, хто на цьому заживає, наживається, ми знаємо таких людей. Я пам'ятаю, як от у вас, зокрема, в ефірі я розповідав про волонтерів-шахраїв тоді в Києві. Зараз ми бачимо, от як волонтери в лапках на Мальдіви їздять. Нам з ними не по дорозі, і слухайте, ну це, я не, я не хочу вживати нецензурну лексику, це просто патороч. Просто патороч, це, ну, мені нема що говорити про цих людей, нам не по дорозі, я... Сильна держава, котра хоче потім сильно відновитися, побудувати соціально справедливу, могутню державу. З цими людьми нам не по дорозі, і їх місце не на Мальдівах, та їх місце за ґратами. Ну, якось так. Вводити з ними дискусії, діалоги, хто як втомився і так далі. Да у нас один клас населення втомився, реально, але вони про це жодного разу не говорили. Це військовослужбовці, це хлопці, котрі зараз перебувають на фронті, зараз в дуже важких умовах, погодних, дуже важких е, умовах, е, враховуючи наступальні дії ворога, вони тримаються. Та? Всі інші, зокрема і ми з вами, не маємо права навіть відкривати рота про те, що ми втомилися і ми хочемо за кордон. Бляха-муха, у вас заклади громадського харчування працюють, у вас працюють, ну, можна відпочити в Україні, Мальдіви подавай. Ну, слухайте, ну це треба бути таким от просто відірваним уродом. І ще паралельно тут себе називати волонтером. Ну, слухайте, ну, тут ситуація просто очевидна. Хто як, хто для, для кого що війна, для когось це горе, для когось. Кому війна, кому мать родна. От для цих от недоволонтерів-блогерів, на жаль, війна – це дуже класний метод і збагатитися, і використати, і використати її в своїх цілях, там, щоб ну, злітати, от відпочини, бо котики е, втомилися. Фу, бридко насправді це все, але історія має оце жорстко вирішуватися зі сторони е, влади. Інший момент, я от побачив тенденцію, а нема сильного бажання поки що від влади це вирішувати, тому що там дуже багато прізвищ, ми знайдемо депутатів, їх бізнес-партнерів, дуже такого, як нам зараз люблять говорити, поважного бізнесу, ну як же вони можуть не відпочи- не відпочивати. Тому, ну, знаєте, тут в цій історії влада може так загратися, що якщо я говорив, що нам з цими людьми не по дорозі, може потім так статися і з ними.
Пане Олег, ще одне запитання. Ми вже міняємо тематику. Цей пост нашумілий Мар'яни Безуглої з приводу можливої зміни Залужного. Назвала вона три кандидата. Там, знаєте, до кандидатів, напевно, питань найменше, але от до самого формулювання зміни Залужного ну, в суспільстві виникла дискусія. Більшість, якщо навіть там проводити такий поверхневий моніторинг тих коментарів, які з'являються на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів», всі підтримують Залужного. Загалом, що ви думаєте про цей пост? Чи має він якусь таку більш довготривалу дію, потенційно довготривалу дію із завершенням того? Ми ж розуміємо, що там у Мар'яни Безуглої в публічному, принаймні, просторі завжди було е, доволі таке критичне ставлення, було критичне ставлення до генерала Залужного. Е, тут вона випалює такий пост, але маємо пам'ятати, що Мар'яна Залужна чинна народна депутатка, та там, ну, начебто, за її попередні висловлення вона там от, отримала якийсь такий публічний осуд, але тим не менше, це людина, яка, ну, є станом на зараз тою людиною, яка створює інформаційні приводи в нашій державі, а можливо таким чином десь навіть налаштовує на майбутні зміни.
Та, ну дивіться, я точно не Мар'яна Безугла, я ветеран Збройних сил, я ніколи не буду коментувати е, Валерія Федоровича Залужного е, і командування Збройних сил, головнокома-, е, е, Генеральний штаб Збройних сил України е, в ефірах. Та, це просто недопустимо під час повномасштабного вторгнення, я точно таким займатися не буду. Цим займається у нас Мар'яна Безугла, е, вона працює дуже класно на російське ІПСО. Там от е, люди отримують зарплату, вони мали щось би вишукувати, а вони, я думаю, просто от обожнюють е, свою роботу, тому що у них є в Україні Мар'яна Безугла, котра їм просто допомагає е, потім поширювати на, <laughs> дуже нехороші настрої та в українському суспільстві, що стосується такого питання, як е, зміна головнокомандувача. Підкреслюю, питання зміни головнокомандувача публічно обговорюватися під час повномасштабного вторгнення не може. Крапка, тому що це шкодить національним інтересам, це шкодить обороноздатності. По Фейсбуку там чи по іншим соціальним мережам ми Залужного, ми головнокомандувача змінювати чи обирати не будемо. Да? Це неадекватна історія, це неповага до військових. Голосувалки ми влаштовувати не будемо. І хто набере більше, та того і призначимо чи залишимо. Це неадекватна історія, так себе може вести виключно тільки хайповик, людина неадекватна, якою є Мар'яна Безугла. Тут я дуже великий палкий привіт е, передаю слугам народу, та, тому що це їх народний депутат, це їх народний депутат, прости господи, від мого рідного Києва, від Оболонського району, оце чудо е, обрали. Та не змогли навіть слуги народу, тобто вони намагалися якось від неї відмежуватися останнім часом, вони навіть розіграли такий от гру в піддавки, що вона вийде з партії, але не змогли слуги народу навіть е- зняти її з посади заступника голови найважливішого комітету під час повномасштабного, повномасштабної війни, оборонного комітету, і ця от особа досі там обіймає е, посаду. Ну, мені це все бридко, тому що, да, людина отак нагло просто тупо хайпує, е, шкодить національним інтересам держави, підриває питання обороноздатності, тобто вона в цьому комітеті навпаки мала працювати на це. Але у нас от Мар'яночка заділа, заділилась таку от блогерку е, хайповика, слава Богу, більш адекватних людей її не сприймають. Е, але тут я ж кажу, палкий великий привіт слугам народу, які несуть персональну відповідальність за цю народну депутатку. Вони б мали, я не знаю, не хоч публічно виступити з тим, щоб вона склала свої депутатські повноваження. Е, бажано було б, щоб ще перші особи держави попросили б її скласти мандат, тому що вони, вона на їх прізвищі обралася. Та, я згадував свій рідний Київ, я тут з народження живу, на той момент, коли Мар'яна Безугла обир...
двісті сімнадцятий округ, я перевірив, Оболонський район. Правда, мажоритарка.
Та, Оболонський район, Оболонський район.
Тут, бачите, тут вона завжди буде мати оцю, знаєте, оцей тотем, що мене обрали, я не по спискам, а мене, за мене конкретні кияни голосували.
А дивіться, в чому та історія. Я коли її обирала, я був громадським активістом по Києву. Е, хто така Мар'яна Безугла на той момент ніхто, це вам скаже будь-який киянин, ніхто, просто нема ніякої роботи. Працювала вона тоді, вона була виходцем з Міністерства оборони. Це також, коли деякі партії розповідають про те, що о, яка жахлива особистість. Та слухайте, абсолютно кончена особистість, але давайте не забувайте, а хто і при кому вона з'явилася. Да, вона працювала дуже класно у Полторака в Міністерстві оборони, і там було все дуже відверто, щиро написано, хто воно і що воно. Повертаючись до Києва, як вона обиралася? Обралася вона на прізвище Зеленського, та виключно на цьому, без бренду Зеленського і «Слуг народу», які тоді мали вотум довіри від людей, просто, от, скажімо так, на майбутнє, та, тому що вона себе нічого не представляла. Її обрали в парламент. Відповідно, оці ті люди, котрі завели її в парламент, вони зараз мають взяти на себе відповідальність. Та, я вважаю, що президент е, за такі дії, ну, я не знаю, ким треба бути. Я розумію, що Зеленський може по-різному ставитись до Залужного, та, я зараз не буду давати цьому оцінку, але, вибачте, цьому точно, е, це точно історія Фейсбука, та, це точно має вирішуватися на Фейсбуці. Ну це ж, ну, ми дикими просто виглядаємо на міжнародній арені перед нашими міжнародними партнерами, і що там тижня Зеленський говорить те, наскільки ми там залежимо від Заходу, наскільки нам важлива західна допомога, в тому числі і озброєнням. То що ми самі, ну, що він сам влаштовує е, з цією Безуглою, чим вони займаються в соціальних мережах? Я думаю, що він, безперечно, публічно має вийти з тим. Ви згадали, що це мажоритарка.
що вона там у неї буде залишатися мандат, навіть якщо вона вийде з фракції. І я думаю, от якщо вона говорить, що вона поважає президента, та вона підтримує президента, і вона обралася на прізвище президента, виключно на цьому, президент має вийти публічно і закликати її скласти мандат, враховуючи оці неадекватні дії. І від себе я би ще персонально просив би президента, щоб він попросив її не користа-, не користуватися і видалитися з Фейсбуку. Та, тому що все те, що вона робить, це якийсь просто сором. І я ж кажу, ну добре, що у нас більшість людей це все розуміють. На міжнародній арені, я буду відвертим, трошки складніша історія. На жаль, оця от істота Мар'яна Безугла, вона має е, негативний ефект для нашої країни от своїми цими дописами. Е, і деякі міжнародні ЗМІ, посилаючись на, ну, в їх розумінні, послухайте, ну, заступник голови комітету оборонного, на, на цю людину можна посилатися. В е, міжнародній політиці, в культурі міжнародної політики це якби, ну, серйозний спікер. Вони посилаються і пишуть про це новини, про те, що там Залужного можуть змінити, не все так однозначно, а не все, значить, хорошо у цих українців. Ну, це, це неприпустимі речі, мені абсолютно бридко це все. І кажу ще раз, ну, ви ж такі всі серйозні там пацани, то треба брати на себе відповідальність і е, оці от всі речі е, зупиняти. Як їх зупинити, я назвав. З Мар'яною Безуглою нема більше про що говорити таким людям на місце в українській владі, в українському парламенті. Будете толерувати? Не питання. Все, всі ходи записуються. Політична партія «Слуга народу». А, як би там не, не було, та, я не дозволяю собі там писати про е, і верховного навіть головнокомандувача в Фейсбуці, тому що я, хоч і колишній солдат, ветеран, але прізвище, хто завів і хто мовчить, так само записане.